Які тіла нас оточують? Із чого вони складаються? Нас оточує величезна кількість різноманітних об'єктів. Усі предмети та організми називають тілами. Тіла поділяють на природні, створені природою, і рукотворні, створені людиною. Природні тіла поділяють на тіла неживої і живої природи. Тіла відрізняються за формою, кольором, розміром і речовиною, з якої вони складаються. Речовинами називають те, із чого складаються тіла. Крапля води – це тіло, а вода, з якої вона складається – речовина. Ручка – це тіло, а пластмаса, з якої вона зроблена – речовина. Грудочка цукру – тіло, а сам цукор – речовина. На малюнку зображено тіла, що складаються з однієї речовини – скла. Тверді тіла мають власну форму. Вони можуть бути крихкими – скло, пластичними – пластилін, пружними – гумова іграшка. Кожне тверде тіло займає певний простір, об'єм, міськість. Рідини не мають власної форми. Вони набувають форми посудини, в яку їх наливають. Для рідин характерна текучість, вони мають власний об'єм. Гази займають увесь наданий їм простір, вони легко змінюють форму та об'єм. Тіла можуть бути утворені однією, кількома або великою кількістю речовин. Тіла живої природи складаються з великої кількості речовин. Наприклад, у рослинах є вода, цукор, крохмаль та інші речовини. Одна й та сама речовина може перебувати в різних станах – рідкому, твердому і газоподібному. Такі стани речовини називають агрегатними. Щоб зі сталі, заліза, алюмінію виготовити деталі машин, ці речовини спочатку розплавляють, потім заливають у форми, де вони застигають і стають твердими. Якщо розплавлені речовини продовжити нагрівати, то вони закипають і перетворюються на газоподібні речовини.
Агрегатний стан – це твердий, рідкий і газоподібний стани, у яких можуть перебувати речовини. Під час охолодження газоподібні речовини можуть перейти у рідкий і навіть у твердий стан. Наприклад, якщо повітря дуже охолодити і при цьому стиснути, то воно перетвориться на рідину. Якщо його охолоджувати далі, то воно стане твердим. Напевно, вам доводилося бачити сухий лід у ящиках з морозивом. То це вуглекислий газ у твердому стані. Речовини мають свої властивості. Речовини бувають розчинні, нерозчинні, міцні, м'які, важкі, легкі, прозорі. Людина використовує знання властивості різних речовин у повсякденному житті. Скло прозоре, тому його вставляють у рами вікон. Легке і тверде дерево використовують для виготовлення меблів. Усі об'єкти, які нас оточують, називають тілами. Вони відрізняються за формою, кольором, розміром і речовиною, з якою вони складаються. Одна й та сама речовина може перебувати в різних агрегатних станах – рідкому, твердому і газоподібному. Чи знаєте ви, що алмаз – найтвердіша речовина, тому алмази кріплять на різальному інструменті для буріння нафтових свердловин.